Дякуємо за це оголошення. Слава Богу, браті і сестри. Алілуя! Давайте дамо гарячі оплески нашому Господу. Сьогодні прийшли самі стойкі, да? Самі морозостійкі люди сьогодні у нас в церкві. Алілуя! Слава Богу. Добавлю до оголошень. Під час служіння хвали і поклоніння, що буде в п'ятницю, 13 січня, на Старий Новий рік, на Василя, у нас буде іще вінчання. Наша сестра Молчанова Світлана виходить заміж. Тому ми будемо поклонятися Господу і благословляти цю нову українську родину, українську сім'ю. Це для нас є велика радість. Я б хотів сюди запросити сім'ю Капліних, які в цьому році будуть відповідати в нас за молитовне служіння, що проходить по четвергах. І також запросити сюди Оксану. Оксану, да, Оксану, а от вона, тут вона, да. Дивіться, не згоріть, не згоріть, тут тепло. А Оксана буде нас очолювати дитяче служіння. Ми дякуємо Валентині Борисівні за те, що ця мужня жінка, молода духом, вела це служіння, і вона з великою радістю передає. Ми молилися в п'ятницю, в четвер, верніше, і вона передавала ключі. Ви знаєте, коли вона передавала ключі, от я відчув таке пророче помазання, що це не просто ключі, розумієте, від офісу, а це ключі, як Христос сказав, що зв'язане на землі, буде зв'язане на небесах. Розв'яжете на землі, буде розв'язане на небесах. Тому це молитва, яка розв'язує і зв'язує по волі Божій. Алілуя! Слава Богу! Алілуя! Ви знаєте, от сьогодні ми благословляли Україну. Ви замітили такий дух, коли ми почали з нового року, з кінця минулого року, благословляти Україну? Не просто жалітися, Боже, ти бачиш, яка Україна нещасна, Боже, які ми нещасні. А Бог теж бездіяльно стоїть, розумієте? Ну, коли ми кажемо, Боже, я благословляю Україну на праведність, небо починає шуршати. Я благословляю Україну на мир. Тут дули автоматів запаялися, розумієте? Путіну щось приснилося. І духовний світ починає працювати. Серйозно, браті і сестри. Все починає рухатися, коли ти молишся пророчими молитвами. Молитвами, які, якщо можна так сказати, дають можливість Богові рухатися. Тому що твоє слово стає творящим словом. І також Оксана змінює другу Оксану Дмитрійчук на Хомицьку. Вона буде відповідати в нас за дитяче служіння. І Оксана Дмитрійчук буде помічником, і все буде круто. Ви знаєте, я дивився, тут є напроти нас соцмістечко, так зване. Я не знаю, як воно зараз називається, але колись це було соцмістечко. Коротше, такі сталінські будинки, бомжатні.
А між ним починають будувати нові будинки. Я думаю, що добре би було, якщо б дитяче служіння просто в географічній, так сказати, точці працювало з дітьми цього району. Можливо, пророчите. Добре? Браті і сестри, давайте піднімемо руки і помолимося. Отець Небесний, ми благословляємо сім'ю Капліних на молитовне служіння, на відповідальних служителів молитовного служіння. Ми дякуємо Валентині Борисівні за її служіння, яке вона звершала до цього часу. Дякуємо за цю передачу, Господи, і молимося, щоб помазання, сила, благословіння, ведення від Тебе було з ними і на них в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи, ми благословляємо Оксану Хомицьку як служителя дитячого служіння. Господи, хай Твоя благодать зійде на неї. Господи, хай весь той потенціал педагога, Господи, всі ці знання, Господи, помазані Святим Духом, принесуть користь в служінні дітям, Господи. І ми благословляємо цей район, який колись називався соцмістечком, і цих дітей, які там є, Господи, те, що ми могли послужити дітям братів і сестер, які є в нашій церкві, а також дітям, які проживають в цьому районі, і також за колією метро, туди до Троєщина. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це, і весь народ сказав Амінь. Алілуя. Поздравляємо вас. Поздравляємо. Слава Богу. Алілуя. Слава Богу, браті і сестри. Новий рік починається. Амен. Великим благословенням все починається. І все буде добре. Амен. Скажи своєму сусідові, все буде добре. Для кожного з нас. Минулий рік, що закінчувався, ми сказали таку фразу. Задоволені, вдячні і щасливі. І ця фраза є девізом 2017 року. Минулої неділі ми говорили про вдячність, що це значить. І щоб бути вдячним, потрібно зазнати внутрішніх кардинальних змін в своїй суті. Сьогодні ми будемо говорити про вдячність. Але перед тим давайте трошки скажемо про Різдво. Верніше, про GPS. Чи було у вас таке, що ви добре йшли до цілі, коли ціль була дуже далеко? А біля самої цілі почали блукати? У мене таке буває з GPS. Коли ти їдеш там 100 кілометрів, GPS класно показує. Но ти коли під'їжджаєш вже до самого будинку, де його тобі треба знайти, а особливо в Києві, коли в якомусь районі є нумерація 36А, 36Б, 36В, 36/1А, 36/1Б, 36/С, Сам GPS починає глючити, розумієте? І я ходжу з GPS-ом вручну, ходжу, і люди дивляться, як я ходжу, розумієте? І я проходжу деколи біля того будинка декілька разів. Біля самої цілі можна промазати. Ви знаєте, коли винайшли компас, то це стало великою допомогою для моряків, які плавали. Але чим далі від північного полюсу, тим краще він працює. Стрілка компаса завжди показує на північ. Але чим ближче до півночі, тим більша похибка в компасі. А на самій півночі компас нічого не показує. Ви розумієте? Щось подібне сталося з мудрецями, які прийшли поклонитись народженому Ісусу. Вони добре йшли зі сходу до Іудеї, розумієте? Там 400 чи 500 кілометрів в напрямок до Іудеї добре йшли. Але коли вони вже наблизились близько до цілі, то заблукали. І замість того, щоб йти в Віфлеєм, вони пішли до кого? До Ірода. І розказали Іроду, чому вони приїхали. І ми читаємо це Матвія, 2 розділ, 9 вірш. Ви знаєте, коли Ірод все розпитав, все взнав, таким класним мужиком виявився, таким проісусовцем. І ось читаємо Матвія, 2 розділ, 9 вірш. І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. Ви знаєте, яка це трагедія заблукати біля самої цілі. І ви знаєте, ця помилка мудреців коштувала жителям Вифлеєму і його околицям смерті 14 тисяч дітей. Тому що 14 тисяч дітей десь приблизно було вбито. Тому що мудреці заблукали. Не пішли туди, куди треба було. Я бажаю всім вам, коли ви вже знаходитесь біля самої цілі, не заблукати. І якщо раптом зірка пропала, якщо ти раптом втратив ціль, до якої довго йшов, можливо, вона саме поруч. Будь пильним. Можливо, ти біля самої мети. Не промахнись. Постарайся розпізнати те, що призначене для тебе Богом. І ще одна така думка. Ви бачили людей, які ходять в порваних джинсах?
Може, ви самі в них ходите, так? Ви знаєте, колись моя мама би взяла нитку і їх залатала. <laughs> Такі бідні люди, що ходять в латаних чи рваних, порваних, дирявих джинсах. Але справа в тому, що тьоті в більшості, дяді я не бачив, щоб дуже ходили в порваних джинсах. Ну, тьоті і дівчата, чи ходять дяді теж? Ходять, так? Ці джинси коштують кучу грошей. І вони фірмені, вони дорогі, вони класні. Їх так виготовляють, розумієте? Ви знаєте, що ці рвані джинси є образне відображення культури нашого суспільства. Вона рвана. Рвані пісні, рвані картини, рвані виступи ораторів користуються попитом, користуються популярністю. Гламур всім надоїв. Став заяложеним глянець. Ви замітили, або фактично сказати, що і саме рвана душа відгукується на рвану культуру. І ви помітили, що сучасні інтер'єри мають в собі фрагменти непокаштурної стіни, да, непоштукатуреної стіни, шмат бетону. Зараз це круто. Це не євроремонт, розумієте, цегла не поштукатурена, десь там такі беруть. Я прийшов в один ресторан, і там збили штукатурку, яка 300 років висіла. І от цегла, стара цегла, круто, розумієте? Ну і з елементами там декору і так далі. Різні там фрагменти газет, старих журналів, поєднані з новими сучасними елементами. Про що це говорить? Це говорить про фрагментарність нашого суспільства. Ви знаєте, що все менше і менше людей володіють здатністю бачити цілісну картину світу. І цей процес буде збільшуватись. І наше суспільство ще буде більш фрагментованим, і є загроза взагалі втратити взаємодію настільки, що це призведе до розпаду суспільної єдності. І так, сучасна культура рвана і фрагментарна. Хто розуміє, про що я сказав, той може заробити шалені бабки.
І так, нам заповідано бути вдячними і радісними. Повернись до свого сусіда і скажи: тобі заповідано, тобі наказано бути вдячним і радісним. Не просто дякувати Богові, а бути вдячним. Розумієте? Бути вдячним. Ви знаєте, що це не так просто бути вдячним і радісним, не дивлячись ні на що, ні на ситуації, ні на випробування, котрі приходять. І всупереч всьому радіти. Ти можеш так? Хто може так? Хто може так? Чому це так важливо, браті і сестри? Чому так важливо? Це важливо з точки зору психології. І це важливо з духовної точки. Тим, ким ми будемо, ким ми є і ким ми будемо. Ви знаєте, що царство Месії – це царство радості. Нам потрібно вчитися бути вдячним і радісним вже тут. Ви знаєте, що всі єврейські свята, які Бог заповідав ізраїльському народу, вони супроводжувалися вдячними, радісними піснями і вдячним і радісним настроєм. Майже кожне свято Бог заповідав, щоб вони їли. І їли добре, і їли смачно, і щоб вони їли м'ясо. Таким чином Бог хотів привити своєму народу культуру вдячності і радості. Якщо говорити про православний тип християнства, коли я скажу, от православний тип християнства, що у вас зразу в голові? А? Пост. А коли говорити про єврейські свята, то якщо б ми були євреями, то зразу були би що? Хороводи, правда? Зразу хороводи. І там хава, нагіла, хава, нагіла, радуйся і веселись. І пішло, і поїхало. Розумієте? В людини, а більш притаманно сум, печаль, туга. І це в всіх народах. Якщо подивитися на долю єврейського народу, то його доля, вона трагічна. Якщо подивитися на долю українського народу, вона також трагічна. Якщо подивитися на долю будь-якого народу в більшості, вона трагічна. Як переламати цю долю?
Бути вдячним і радісним. Саме тому Бог, знаючи наперед долю, яка чекає його нарід, він сказав, щоб вони раділи, щоб вони співали, щоб вони їли. Бог якби прививав їм цю культуру Месії. Тому що Царство Боже – це праведність, мир і радість в Святому Дусі. Ви знаєте, коли на вулиці мінус 20, падає сніг, шалений вітер, відчуття мінус 40, бути радісним – це круто. Ти саме відчуваєш цей контраст. Розумієте? Ти саме відчуваєш оцей кайф, що ти приносиш переміну в це життя. Ви знаєте, що не можна бути одночасно радісним і злим. Ви пробували? Хіба що злорадствувати, знаєте? Но той, хто злорадствує, він радіє злу, яке він зробив, або злу, яке прийшло до іншої людини. Вдячність і радість дає нам можливість воспрянути духом, виконати своє призначення і вплинути позитивно на інших людей. Приповістки Соломона 17:22 написано: серце радісне добре лікує. Алілуя. Найкращі ліки – це
Радість.
радість. Не панадол. Що, які ще є лікарства? Скажіть мені, будь ласка.
Парацетамол.
У мене перше, що прийшло, це панадол, не знаю чого. Які ще є ліки? Не тетраміцин, не аспірин. Найкращі ліки для твого тіла є радість.
Радість.
Ти їх приймав сьогодні? Ти брав сьогодні медицину? Прийняв ліки радості сьогодні? Запитай свого сусіда, ти прийняв сьогодні ліки радості? Щось не видно. <laughs> Алілуя. Тому що радість, сама радість і вдячність, вона благотворно впливає на організм людини. І коли ми вдячні і радісні, таки ми починаємо бачити світ навкруги нас. Зробіть собі експеримент. Візьміть олівець і покладіть собі його в рот. От таким чином. Вибачаюсь, це ручка, не олівець. Отак.
Моє лице трошки виглядає, ніби я посміхаюсь, правда? Чи ні? Можна в губи взяти так. Можна палець поставити теж, розумієте? От так. О, бачите? І твої м'язи, вони розтягуються. А можна олівець взяти отак. Фотографуй, фотографуй. Знаєш, так люди з сигаретою. Получилось? Ні, це що? Ну давай, для фотографії. А тепер так, тепер радісно. Срочно треба новий фотоапарат. Так дивіться, вчені проводили експеримент. Я не знаю, що ви запам'ятаєте з цієї проповіді, але це ви запам'ятаєте. І дома попробуйте. Коли людям, які стояли отак, коли отак брали, показували фільми там Чарлі Чапліна або якісь смішні, то їхнє сприйняття цього фільму збільшувалося в 10 разів позитивно, розумієте? А коли люди, які отак тримали, і їм показували якусь трагедію, то в них сприйняття цієї трагедії збільшувалося також в рази, в 10 разів більше, розумієте? Тобто, в залежності від того, ти радісний чи ти печальний, таким самим чином ти бачиш цей світ. Розумієте? Ніхто із нас не бачить об'єктивну картину світу. Ніхто. Розумієте? Ніхто. Всі ми суб'єктивні люди. Але щоб покращити світ, покращ свою міміку обличчя. Почни посміхатися, почни радіти, і світ поміняється. Пам'ятаєте ту казку? Мама, там в цьому, не підвалі, а в цьому колодязі чудовище живе. Чи в річці чудовище. А що, як я? А я йому роги поставив, воно мені роги поставило. Я скривився, воно скривилося. І що сказала мама? А ти піди йому посміхнись. Якщо тобі життя наставляє роги, ти йому посміхнись. Якщо тобі люди корчать міну, а ти їм посміхнись. Твоє світосприйняття зразу поміняється. Амен? Амен. Тому що радість, браті і сестри, радість допомагає нам переносити трудності.
Радість Господня – це наша сила. Дивіться, Павло і Сила, два євреї попали в тюрму за Христа. Що вони робили в тюрмі? Вони почали співати. Вони не співали «Сижу за решеткой в темнице сырой, в скамленной неволе орел молодой». Ну, це ще не було, це декадентства ще не було. Вони співали радісні пісні Господу. І що сталося? Радість зробила чудо. Поклоніння і прославлення Бога зробило чудо. Землетрус. Розумієте? Тобто їхня вібрація, їхні коливання були такі сильні, що воно вступило в магнітуду з коливаннями землі, земля потряслась, двері повилітали, кайдани поспадали, а вони навіть не побачили. Той забігає і каже: гей, ви тут? Він каже, ми тут. Ми далі співаємо, нам тут класно. Вечір хвали і поклоніння в тюрмі. Алілуя. Радість робить чудеса. Не вірите? Попробуйте. Якщо ти сидиш сьогодні в тюрмі, якій? Ну, якась тюрма. Тебе посадили в якусь тюрму, ти сам себе туди. Почни славити Бога. І ти вийдеш з неї. В книзі Левит, в 7 розділі, в 11 вірші, по 15, Бог давав вказівку про мирну жертву. Мирна, як шалом, означає здоров'я, процвітанні, радості, задоволення. Так? Дивіться, я читаю, Левит, 7 розділ, 11 вірш. А оце закон про мирну жертву, що хтось принесе її Господеві. Якщо принесе її на подяку, то він принесе на жертву подяку прісні калачі, мішані в оливі, прісні коржі, помазані оливою, вимішана пшенична мука, калачі, мішані в оливі. Разом із калачами квашеного хліба принесе він жертву свою при мирній жертві подяки його. І принесе він щось одне з кожної жертви, приношення для Господа. Це буде священникові, що кропить кров мирної жертви, буде йому. А м'ясо мирної жертви, подяки його, буде їджене в дні його жертви, не позоставить із нього нічого до ранку. І так, приносили в жертву корову. Скільки сьогодні корова коштує?
20 десь.
2000 баксів. Мирна жертва. Жертва подяки. Розумієте, так? Да? Корову. Якщо був бідніший, вівцю, козу. Цим самим в ізраїльському народі Бог прививав культуру вдячності. Коли людина зарізала корову, принесла це в жертву, частину дали священнику, частину собі. Розумієте, вони їли там перед Господнім лицем і раділи. Таким чином в голові прописувалось або записувалось то добре діло, яке зробив Бог, і за яке ця людина була вдячна Богові.
Як ви думаєте, в дитинстві зими були сурові чи теплі? Сурові. Як ви думаєте, в дитинстві літо було жарке, спекотне, можна було купатись, чи холодне, і ти не плавав навіть? Було жарке і класно. А ви знаєте, що це все дурня? Я пам'ятаю, перший клас я йшов в школу, падав дощ в лютому місяці, і ніякого снігу не було. І я пам'ятаю, другий клас чи третій клас, стільки було снігу, що по шию. Просто наша пам'ять пригадує тільки екстремальні моменти нашого життя. Ви розумієте? То, що таке було яскраве, то ми пам'ятаємо. Бог знав це, і Він хотів, щоби добрі діла, які трапилися в твоєму житті, ти запам'ятав. Тому що вони просто пройдуть, розумієш? І він хотів, щоб це запам'яталося настільки сильно, щоб людина прийшла, принесла корову, зарізала, священнику дала, сама поїла, жир спалила Богові як найкращу частину. Таким чином, люди пам'ятали це добре, що Бог зробив в їхньому житті. Пам'ятаєте, коли Ной вийшов із ковчега, саме перше, що він зробив? Він приніс Богові вдячну жертву, що він і його родина залишилася живою, що він не потонув. Після того, як прокажений очищався, він мав приносити жертву Богові, вдячну. В Євангелії від Матвія, в 8 розділі, з 2 вірша, один прокажений вклонився йому і сказав: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус простяг руку, доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилі очистився.